Отже, всім привіт! Мене звати Оксана Качурівська, і я вітаю вас на своєму авторському телеграм-каналі про гранти, де ми публікуємо не тільки варіанти грантових можливостей, а такі невеликі відеоогляди, що з цими грантами робити та як з ними працювати. Отже, сьогодні хочу вам запропонувати розглянути грант. Це сто грантів по п'ять тисяч євро від програми E U for Business для мікробізнесу. Отже, хто нам пропонує ці гранти? Це програма E U for Business, яка імплементовується в Україні Європейським Союзом, урядом Німеччини, нашими Мінекономіки та Міністерством фінансів. Хто ж виступає імплементатором цієї програми в Україні? Це Фонд розвитку підприємства, Ощадбанк та Приватбанк. І якщо ми бачимо, що в нас два банки беруть участь у програмі, це означає, що у нас буде автоматизована система подачі заявки. Що ж, давайте розглянемо, як це все відбувається. Отже, вперше на моїй практиці донор дуже-дуже ретельно підійшов до публікації інформації про грантовий конкурс. Тут ми бачимо сайт Microgrant, де такий невеликий landing page з автоматичною системою подачі заявки. Оскільки, на жаль, мій підприємець не підходить по умовам даного конкурсу, тому я не можу подати. Але, відповідно, запитання я для вас вже витягнула, попросивши, звісно, що до колег, які підходять під умови цього конкурсу, тому їх обов'язково також надішлю додатково в чат. Отже, для кого цей грант? Грант для бізнесу, який хоче відновити діяльність на території України, що постраждала від бойових дій та була деокупована, а також посилити стійкість власного бізнесу, залучивши до своєї діяльності ветеранів або осіб з обмеженими можливостями. Отже, що нам пропонує донор? Донор нам готовий надати п'ять тисяч євро у гривневому еквіваленті для реалізації заходів з відновлення своєї діяльності через два банки – Ощад і Приват. Відбір грантоотримувачів буде відбуватися в межах конкурсу. Так? Тобто спочатку ми всі подаємо свої заявочки, тоді вони розглядаються. Доки приймаються заявки? До тридцятого вересня. Тобто навіть якщо ви сьогодні дев'ятого вересня подасте свою заявку, то все рівно вам необхідно чекати до тридцятого вересня, поки заявки почнуть розглядатися. Переможці конкурсу визначатимуться в автоматичному режимі на рейтинговій основі на підставі порівняння показників діяльності підприємства до війни, під час бойових дій, тому жодних розрахунків чи бізнес-планів робити не потрібно. Так, що ж це означає? Це означає, що в цьому гранті у нас немає бізнес-плану, і слава Богу. Проте є показники, і відповідно потрібно зазначити показники діяльності підприємства до війни і показники діяльності під час війни.
А, проте цей грант для ФОПів, грубо кажучи. Тому сюди не потрібно подаватися тим, хто працює в мережі ФОПів, тим, хто має ТОВки. Це грант для людини, яка от займається самостійно власною підприємницькою діяльністю і має якісь, і відповідає іншим критеріям. Які ж інші критерії ми теж обов'язково розглянемо. Тобто, на що можуть бути кошти мікрогранту? На обладнання, на переміщення майна підприємства, тобто на релокацію, на закупівлю сировини та матеріалів, це дуже класно, тому що це оборотні кошти, навіть на виплату заробітної плати, на орендну плату та інші господарські витрати. Виплата заробітної плати – це одна з таких дуже чутливих статей витрат, яка майже ніколи не покривається донором. Проте тут Фонд розвитку підприємництва з, в партнерстві з джі ай зет вирішили таки покрити заробітну плату. Проте важливо, що кошти мікрогранту, які використовуються на придбання товарів, робіт і послуг, повинні бути без Пе Де Ве. Це означає, що ви повинні брати у своїх постачальників рахунки без Пе Де Ве. А, або, якщо ж все-таки Пе Де Ве передбачається, то ви маєте сплачувати його самостійно. Принагідно додам також, що заробітну плату в даному випадку ви теж маєте покривати без нарахування податків, а податки сплачувати самостійно. Тому що за ко-, за правилами міжнародної технічної допомоги жодні податки не можуть бути покриті за кошти гранту. Ну і бачимо таку велику лінійку партнерів, тобто дякуємо тут, е, е, програмі джі ай зет, дякуємо програмі і ю for Business, уряду Європейського Союзу та уряду Німеччини. І в Україні це імплементовує Мінекономіки, Мінфін. Імплементуючим партнером є Фонд розвитку підприємництва, і тут якраз посиланнячко, що через їхній портал ви можете подати цю заявочку. Отже, на що ми претендуємо? сто грантів по п'ять тисяч євро для мікробізнесу. Ну і, звісно ж, у нас є певні обмеження. Тобто у нас відбір відбувається в межах конкурсу, який стартував уже другого вересня, триватиме до тридцятого вересня. І у нас є цільові області, які потрапляють під дію даного проєкту. Це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Київська, проте окрім міста Києва, Луганська, Миколаївська, Сумська, Чернігівська, Харківська, Одеська та Херсонська. Відповідно, якщо ви зареєстровані ФОПом у цих областях, проте це ще не всі вимоги до вас, ви можете претендувати на цю підтримку. Які ж критерії для відбору переможців? І я нагадаю, що це відбуватиметься в автоматичному режимі. Рівень постраждалості від війни, тобто чи ви втратили щось фізично, чи лише від економічної ситуації постраждали. Вид економічної діяльності, і це вперше я бачу градацію по кількості балів, де підприємства певної галузі отримують більшу кількість балів. Локація підприємства на деокупованій території та соціальна відповідальність бізнесу. Тобто нас закликають працевлаштовувати ветеранів та осіб з інвалідністю. Який же ж ідеальний аплікант для цього конкретного донора? Це невеличкий підприємець, у якого кількість працівників не більше дев'яти осіб. Тобто це малі ФОПи, який подав одну заявку від групи пов'язаних контрагентів, учасники якої ФОПи. Це означає, що тут компанії, які трошечки ухиляються від сплати податків і працюють через мережу ФОПів, не підходять. Тобто то не може, сюди не може податися ресторан, який складається з десяти ФОПів, так? Тому що це буде виявлено через контрагентів, і е, всі десять ФОПів не можуть сюди податися. А лише якщо у вас маленький бізнес, у вас маленька власна сироварня, ви працюєте там з сім'єю, ви маєте три нанятих працівника, які вам допомагають, і ви працюєте лише через одного ФОПа, то ви є ідеальним кандидатом для цього гранту. Проте, ви мали розпочати свою діяльність ще до першого лютого двадцять першого року. Тобто грант не направлений на підтримку молодих підприємців, а на уже діючих, які працювали ще до війни. Відсутня податкова заборгованість, ну зрозуміло, ви сплачуєте вчасно податки. Ви не входите до групи пов'язаних контрагентів, учасники якої юридичної особи. Ну, знову ж таки, товки, які розділяють відповідальність, розділяють податки та інші зобов'язання, працюють через мережу ФОПів, сюди не підходять. Ви не отримували міжнародні гранти з першого нуль другого двадцять другого. І тут ми повинні розібратися, що таке міжнародні гранти. Міжнародні гранти – це ж ніяким чином не, якщо ви були учасником акселераційних програм на, на, на зразок «Відважна», «Власне», «Початок», які в нас на базі Дія бізнес-центрів відбувалися. Це не міжнародні гранти. Міжнародні гранти – це якщо ви отримували конкретну допомогу від джі ай зет, ю ес ей ай ді, МОМ, ПРООН, Данська рада з питань біженців, Норвезька рада з питань біженців. Це є безпосередньо міжнародні е, гранти. Ну і відповідно, якщо ви отримували таку допомогу значну, тобто там тисяча, дві тисячі євро на початку – це не ті суми коштів. Мова йде про п'ять і більше тисяч євро чи доларів та у таких серйозних е, надавачів цієї грантової допомоги. Ну і знову ж таки, е, якщо ви здійснюєте діяльність за певними видами економічної діяльності, і які ми обов'язково проглянемо. Повертаючись до вашого запитання, чи можуть відмоніторити те, чи ви отримували міжнародні гранти? Ні, цю інформацію ви зазначаєте самостійно, тому якщо ви в заявці швидше за все зазначите, що ви отримували, заявка не пройде далі.
Е, але це перевіряється наступним чином. До вас приїжджають і просто дивляться на те обладнання, яке у вас є на місцях. І ви дуже добре знаєте, що якщо у вас якесь обладнання придбано за кошти якогось конкретного донора, то воно у вас все обліпане, обліплене наліпочками, що це придбано за кошти конкретного донора. Тому закликаю вас бути чесними, не брехати, бо це виявляється при інших моментах. А, так, і у нас тут є детальні критерії, так, ви можете також з ними ознайомитися, тобто до двадцять першого року зареєстрований як ФОП або юридична особа, суб'єкт мікробізнесу, кінцевими бенефіціарами якої є виключно громадяни України. А, і має здійснювати господарську діяльність за будь-яким видом економічної діяльності, за виключенням таких кведів діяльності. Сільське господарство, лісове та рибне господарство, комп'ютерне програмування, консультування та пов'язана з ним діяльність. Тобто, відповідно, ці кведи не підходять. Чому? Ну, тому що є окремо гранти для агро, є окремо гранти для ай ті і є окремо тендерні пропозиції та участь в різних інших проєктах джі ай зет для консультантів. Відповідно, ваша господарська діяльність має бути підтверджена даними фінансової звітності. Це станом на перше січня двадцять четвертого року. Це означає, що ви зараз не можете виключити якісь кведи, а додати ті, які потрібні, бо це мало бути зроблено станом першого січня двадцять четвертого року. Ну і також інші критерії, з якими також можна ознайомитись, вони є класичними, тобто відсутня податкова заборгованість, ви подали одну заявку, у вас класна кредитна історія, вашими бенефіціарами є громадяни України, ви не провадите свою діяльність на території Ерефії та Білорусі, ну і також проти вас не застосовані санкції і ви не визнані банкрутом. Як відбувається подача безпосередньо самої заявки? Отже, в першу чергу ви заходите на цю платформу і заповнюєте запитання, які будуть прикріплені до цього відео, і ви зможете також з ними ознайомитися. Про що вас запитуватимуть інформацію? І знову ж таки, цей грант не передбачає бізнес-плану, тобто ви можете абсолютно самостійно його заповнити, користуючись лише базовими показниками, своєю власною випискою, своєю, своїм витягом та своєю податковою звітністю за останній період, де ви зможете побачити фінансові показники, які від вас тут на сьогодні проситимуть. Також важливо, що в рамках цього гранту, і ви це побачите в запитаннях, вся інформація, яку ви надаєте, може у вас попроситися в кінці бути перевіреною. Тобто, коли ви зазначаєте, що ви є, до прикладу, соціальні, маєте певні пільги, ви є інвалідом або є ветераном, то там є така приміточка, що ця інформація що підтвердження цієї інформації буде у вас запрошене на наступному етапі, і не підтвердження цієї інформації може призвести до того, що вам скасують рішення про виділення грантової допомоги. Відповідно, в даній заявці від вас попросять інформацію, на що ви хочете витратити кошти гранту, як ви постраждали, чи можете ви навести якісь фінансові показники того, того, що ви постраждали. Також доведіть, будь ласка, про падіння річного вашого доходу. І тут важливо, що цей грант не направлений підтримати ті бізнеса, які вже активно відновились, так? І всі ми розуміємо, що у зв'язку з підвищенням рівня інфляції, здорожчанням цін, дуже часто буває, що показники двадцять четвертого року суттєво перевищують довоєнні показники, особливо в контексті обороту, так? Але тут мова йде саме про дохід, і, відповідно, даний грант направлений на підтримку тих, хто ще не відновився і хто ще страждає, і ця допомога буде їм суттєво важливою для відновлення. Також кількість робочих місць, створених та збережених, які вам вдалося. Цей грант не вимагає від вас створення робочих місць, проте він вас все ж таки запитує, яка у вас ситуація з робочими місцями. Після того ваші дані потрапляють до банка-партнера, і хто вже подавався на гранти від держави, прекрасно знає цю процедуру, що далі відбувається перевірка вашої ділової репутації, кредитної історії, зв'язками з іншими юридичними особами. Це відбувається автоматично. В даному випадку у нас здійснюється два банки – Ощадбанк і Приватбанк. І після того складається рейтинг. Потрапляєте в перших сто, сто перших сто учасників рейтингу, отримаєте фінансування після додаткової також перевірки, знову ж таки, оскільки після того йде онлайн-аналіз ваших фінансових показників і всіх тих, тих показників, які ви зазначили в заявці. Що відбувається після того? Вам погоджують грант, і розпочинається фаза два, це саме що з цим грантом робити. Донор нам тут розповідає, що є тут два тури в, дані, в, даній, в даному відбору учасників. І перший тур проводиться на підставі здійсненої рейтингової оцінки заяв, які пройшли попередню онлайн-перевірку. Що ж перевіряють? Ділову репутацію, позитивну кредитну історію, відсутність зв'язків з юридичними особами. Етап другий проводиться вже саме серед переможців першого туру на підставі особистої, і тут на даний момент важливо, офлайн перевірки даних, які були вказані у заявці. І якраз тут у вас можуть попросити підтвердження цих даних, які ви зазначали, які стосуються доходу, оборотів, працевлаштованих людей та соціального статусу. І вже після цього вас можуть визнати переможцем.
А, І важливо, що тут нам донор також підказує, які дані ви маєте мати на момент початку підготовки грантової заявки. Ви маєте мати показники діяльності до війни станом на перше нуль перше двадцять другого та під час бойових дій станом з, на період з нуль першого нуль першого двадцять третього та на нуль перше нуль перше двадцять четвертого. Тобто тут берете свою річну звітність, яку ви чи ваш бухгалтер подає у податкову, і ці показники мають бути у вас перед очима і, можливо, потенційно у вас попросять цю звітність потім надати. Розмір річного доходу, середньооблікова кількість штатних працівників із зазначенням серед них учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. І плюс ви маєте мати цих, ці документи, які підтверджують інвалідність та статус учасника бойових дій ваших працівників, якщо такі є. Також бажано мати або могти оцінити рівень завданих майну підприємств пошкоджень та руйнувань. І тут знову ж таки з досвіду, коли ми часто запитуємо у наших потенційних аплікантів приблизно, чи ви оцінювали ваші втрати, і, на жаль, потім ми починаємо слухати різні розповіді, що наші втрати неможливо оцінити. Чудово тут можемо зрозуміти, що десь справді це дуже важко для вас оцінювати втрати, проте для донора важливо, аби ви могли назвати конкретну цифру, яку ви втратили обладнання, простой, невиконання договорів та інші показники, тому що тут потрібна цифра, яка впливає. Ну і знову ж таки оцінюються напрямки використання коштів відповідно до переліку дозволених видів витрат. І ми говорили, що тут покривається навіть заробітна плата, проте крім податків. Тут, знову ж таки, є велика кількість додаткової інформації, як вказати показники підприємства. Що це мають бути, вони мають бути внесені до заяви з офіційної звітності. Те, що я вам про що кажу, що потрібно мати річну звітність, з якої ви будете переносити свої показники. І цю звітність вас потім попросять підтвердити. Як підтвердити факти пошкоджень та руйнувань? Ви маєте, ви можете завантажити фотографії, які підтверджують цей факт. На даному етапі початковому цього достатньо. І в подальшому ви маєте надати документи, які підтверджують ваше право власності або користування на те майно чи на те приміщення, яке у вас було втрачене чи пошкодження. Тобто договір оренди, договір купівлі-продажу, договір на придбання якогось певного конкретного обладнання. Як вказати напрямки використання гранту? Тобто тут ви зазначаєте те, що вам потрібно придбати або оплатити, його ринкову вартість та е, Та документи, які будуть це передбачати, тобто саме підтвердження придбання цього обладнання. Наступний крок, тобто далі ви подаєте заявку, вказавши ці всі історії, і банки здійснюють перевірку. Аналіз ділової репутації, тобто це на предмет шахрайства, санкцій, кримінальних справ, податкового боргу та належність власника до політично значущих осіб, тобто зв'язки з, або також зв'язки з політично значущими особами. Аналіз кредитної історії. Тут лише два критерії: відсутність поточної просроченої заборгованості тривалістю не більше тридцяти календарних днів та відсутність просроченої заборгованості тривалістю не більше дев'яноста календарних днів, що не перевищує суму тисячу гривень. Ну і знову ж таки групи пов'язаних контрагентів теж перевіряються. Наступний крок – проведення автоматичного рейтингування фондом на підставі критеріїв: рівень постраждалості, і цей критерій враховує ступінь пошкодження, тобто яке ви підтверджуєте фотографіями, тому, будь ласка, не нехтуйте фотографіями, та рівень зниження річного доходу, який ви підтверджуєте своєю податковою звітністю. Наступний критерій – це вид економічної діяльності підприємства. Ну і знову ж таки, вперше зустрічаюсь з таким, але це неймовірно класно, коли у нас є окремий бал за кожні окремі види економічної діяльності. І ми бачимо, що переробка агропродукції займає аж півтори бали. Переробна галузь в цілому один бал, охорона здоров'я нуль вісім, освіта нуль сім, сервіс і послуги нуль шість, будівництво нуль п'ять, готелі, ресторани нуль чотири, логістика і транспорт нуль три і торгівля нуль два бали. Тобто, знову ж таки, торгівля допустима у цьому гранті. Проте, знову ж таки, вона оцінюється меншою кількість балів. Також окремо оцінюється якість використання коштів гранту. Тому ідеальний клієнт – це якщо ви, ви працюєте в сфері агропереробки і ви хочете придбати обладнання, тому що в такому випадку ви отримаєте аж цілий один бал. І в даному випадку критерії якості використання грантових коштів – це, знову ж таки, один бал за придбання обладнання, нуль сімдесят п'ять за переміщення майна бізнесу, нуль п'ять за придбання матеріалів та сировини, нуль чотири за виплату заробітних плат, нуль три оренда приміщення і нуль два це інші господарські витрати. Наступний критерій – це знаходження підприємства на деокупованих територіях, один бал. Тут відкрию вам невеличку таємницю, що якщо ви не знаходитесь на цих територіях або ви зареєстровані підприємцем пізніше, аніж в рамках цього конкурсу, а саме до, а саме до зараз, бо я вже забула, а саме до першого нуль другого двадцять першого, то система вас не пропустить і ви не зможете подати заявочку. А, і, відповідно, наступний крок, наступний критерій – це соціальна відповідальність вашого бізнесу. Тобто ви отримуєте додаткові бали, якщо на ваших бізнесах і підприємствах працюють ветерани або особи з інвалідністю, також по одному балу. Ось це такий алгоритм, де ви можете оцінити свої шанси. Але, знову ж таки, не займайтеся прорахунком наперед, тому що ви не знаєте, хто подасться крім вас. А я нагадаю, що це рейтингова програма. Заповнення заявки займає орієнтовно годину, тому якщо ви відповідаєте базовим критеріям, подавайтесь і очікуйте позитивної відповіді. Сподівайтесь на неї, скажімо так. Ну і другий етап, це, як ми вже говорили, це офлайн зустріч підприємця з банком е- після успішного проходження першого туру, де ви, е, проводиться перевірка документації, яку ви попередньо надали, тобто це ваша податкова звітність, статуси соціальні ваші та ваших працівників, і знову ж таки відкриття рахунку та укладання договору. Далі наступний етап, знову ж таки, дуже досить цікавий. Після погодження гранту ви отримаєте перший платіж у розмірі сімдесят відсотків від суми мікрогранту на відкритий рахунок у підприємця у банку. Після того ви вживаєте всіх заходів, які ви запланували, тобто ви оплачуєте всі витрати з рахунку цього підприємця, ті, які були заплановані вами і зазначені у заявці. Після того ви підтверджуєте документально, тобто ви надаєте видаткові накладні, фотографії, акти виконаних робіт, послуг, підписані постачальниками. Також надаєте копії платіжних інструкцій, виписки з рахунків, якщо ви сплачували заробітну плату. Ви це все надаєте банку. Банк підтверджує те, що ви правильно освоїли сімдесят відсотків розміру мікрогранту і перераховує вам ще тридцять відсотків відповідно. Опісля ви знову ж таки їх витрачаєте, надаєте знову ж таки всі підтвердження банку, і таким чином ви завершуєте реалізацію даного грантового проєкту. Цікавий дуже алгоритм, дуже складний, але з іншого боку дуже простий, тому що все чітко прописано, є класні підказки, і якщо ви хочете податись на цей грант і відповідаєте ключовим критеріям, то у вас обов'язково мало би все вийти, оскільки дуже чітко і одразу зрозуміло, що ви очікуєте. Проте, знову ж таки, якщо для вас залишаються якісь білі плями у цьому гранті, Або ви би хотіли, я знову ж таки закликаю всіх підприємців подаватися на такі гранти самостійно, тому що тут ніхто не може вам гарантувати успіху, оскільки рішення приймається на основі рейтингової системи. Будь-який консультант може вплинути на вашу заявку, але він не може вплинути на заявки тисячі інших людей, які подаватимуться. Тому я закликаю подаватись вас самостійно. Проте, знову ж таки, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка, будь ласка, звертайтеся, в шапці профілю є е, посилання на е, мої контакти. Звертайтеся, буду рада з вами працювати і допомогти вам у подачі саме на цей грант. Е, запитання з заявки прикріплю обов'язково до цього відео, як в Телеграмі, так і на Ютубі. І, знову ж таки, очікуватиму на ваші запитання. А вам успіху у подачі на грантові заявки. І пам'ятайте, ніхто не напише грант краще, аніж ви самі.